Я, я такий щасливий, я стою на, на початку той великих історичних змін, де відбувається духовне відродження України, де відбувається, де звершуються слова Ісуса Христа, який молився в Гетсиманському саді. Отче, тих, яких дав мені, зроби, щоб були одно, як і ми з тобою одно. Бо тому що кожен має свою віру, це чудесно, це різноманітність обряду, це різноманітність молитов всяких різних, але ми всі разом. Ми не цураємося один одного. І це чудесно. В цьому є весь задум Божий. Бо Христос вибрав не тільки євреїв до приводу спасіння, а Він сказав до апостолів: ідіть і навчіть усі народи, і хрестіть їх ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і навчайте все, що я вам заповідав. І апостоли пішли і навчали всі народи. І так же само, як є багато народів, так є багато релігій, є багато е, різних конфесій, і то є дуже добре. Бог любить різноманітність. Знаєте, я так люблю квіти, якщо букет такий багато різноманітних квітів, ну такі я теж люблю, я все люблю квіти. Але якщо їх так багато різних, мені так подобається дуже. То є красота, знаєте, красота. І тому е, кажу вам, Бог любить різноманітність. Ви подивіться, що ви сьогодні сидите в церкві. Ви ж кожна інша, кожен інший, ви розумієте, ви інакші. І це чудесно. Бо якби я вас видів всіх однакових, то яке б це? Бо я навіть би не пізнав, хто це. А так я знаю, о, це Марія, то, то Уляна, бачу, то Максим, там, розумієте, о, всіх я вас знаю, пізнаю, і, і тому ми є різні, і Богові то подобається. І це є чудесно. Але саме головне, що ми були разом, об'єднані. І тому, знаєте, так вчора там кожен пастир, там, кожен від своєї церкви виходить, каже слово, молиться. <laughs> Молимося у костьолі. Потім ми збираємося там на Дегтярьова у, у євангельських християн-баптистів. Та потім вони до нас приходили, тут молилися у церкві. Тобто ми ходимо в гості один до одних, і, і знаєте, то, то є чудесно. То є чудесно, ми збираємося постійно, Рада християнських церков, ми об'єднані в Раду. Недавно обновили декларацію, тому що ну, церкви помінялися, назви помінялися, вже нема Київського патріархату, нема автокефальної церкви, є П Ц У, Православна церква України.
Е, ну, за московську я не, не буду говорити, бо тому що то трудно казати, що є церква для спасіння душі. То є, то є така собі, знаєте, то все і пошана. Я люблю вас дуже, бо є багато священників, які дійсно щирі, нормально моляться і так далі. Але структура трошки підпорчена. Треба відказатися від Москви, сказати «до свидання», так, єпископам сказати «до побачення», а священники – то є священники. Я, я вам розкажу, де єпископ, там є церква. Хто такий священник? Священник – це той, кому єпископ делегує свої повноваження. Розумієте? А єпископові делегує хтось другий. Хто делегує повноваження нашим єпископам? Блаженніший, глава Української греко-католицької церкви. А його посада погоджена з Папа Римський. Папа Римський його е, утверджує, так? Вибираємо ми, а утверджує апостольський престіл. І тому так важно єпископ, розумієте? Священники – це слуги Божі. Тому єпископам треба сказати московським «до свидання», може сказати «до побачення», вони вже вивчили українську мову. А священників, священники то є священники. Прийде другий єпископ, повноважити їх, так само, як я. Я виконую повноваження єпископа. Мене єпископ повноважив виконувати уряд священичий, сповідати вас, уже службу Божу. Нема єпископа, нема моєї влади. Розумієте? Бо священники – це слуги. Є так само московські священники. Є дуже багато побожних, дуже гарних священників, яких я дуже люблю і поважаю. Ми дружимо. Мене тут недавно зустрічає із Преображенки отці. От, отець Василій, вітаю вас, ми приїжджали до вас, не застали вас, ми вас всі дивимося. Московський, все нормально. Дивляться мене в Ютубі, молодці. Щирі вітання всім священникам Московського патріархату. Пам'ятайте, ви класні. А єпископам кажіть до побачення. Не знаю, розіпнуть мене за це чи ні. Так? Я з любові до всіх вас це кажу. <clears throat> Так, Галина. Просто Галина. Слава Ісусу Христу! Священник Василь, як поступати на роботі, коли багато несправедливості, а ти хочеш робити чесно, може і не знайти роботу? Навіщо таке? Навіщо так довго вчитися?
Ну, питання дуже серйозне. Такі питання, знаєте, нема такої поради, аби я вам сказав, і ви так приходите на роботу, так чик, все, все змінилося. Так не буває. Я вам кажу, що навіть в Біблії є приписи, так? Там поради рабам, поради ти, воїнам, всім там дають поради, так? І ви знаєте, ніде нема такого, щоб бунтувати, так? Але права свої треба відстоювати. Права свої відстоювати. І гідність людини ми повинні нагадувати. Бо часом керівники заграються у таких собі, знаєте, імператорів або таких собі рабовласників і е, поводяться не дуже чемно із своїми підлеглими. Ну так загралися трошки. Їм треба нагадувати, що у колективі, який любить керівника, він набагато більш продуктивний. Там ніхто не буде красти, там ніхто один одного дурити не буде. Якщо керівник щиро відноситься до своїх робітників, до своїх працівників, до своїх підлеглих, старається вчасно і систематично підвищувати заробітну плату, чемно її виплачує, з пошаною ставиться до своїх підлеглих, так вони будуть його на руках носити. І він не буде переживати, що в нього щось украли з роботи, бо він знає, що він може навіть не закривати, поки там всі працюють, бо тому що вони, працівники, поважають свого керівника. І я би хотів, щоб такі колективи були. Але такі колективи треба створити. Вони з неба не падуть. Вони починаються від доброго керівника, який набирає добрих людей і які стараються один для одного. Кожен старається зробити свою роботу чемно, чесно, а роботодавець старається належно все винагородити. Якщо ви вчилися і вас поступили не по спеціальності, чи не цінять ваш професіоналізм, ну, я би не казав якісь радикальні питання, що лишайте роботу. Але все в ваших руках. Вмійте відстоювати свої права. Ми дуже довго були в Радянському Союзі, де не було навіть права щось там обізватися, так? Були там профсоюзи, щось там було, щось там ніби таке було. Але ніхто нічого не міг навіть там слово сказати. У цивілізованих країнах, там, де дійсно профспілки працюють, там дійсно захищають людину і захищають права робочих і так далі. Відстоюйте свої права. Не треба мовчати, але не треба і, ну, Це має бути в формі такій, щоб ви виглядали як будівничий, так? Не, не бунтар, а будівничий. Я кажу для того, щоб, щоб було добре, щоб гарно фірма працювала. Розумієте як? Старається так подавати, щоб ви виглядали, якби ви е, як менеджер, як будівничий, а не як бунтар. Бо бунтарі, вони з бунтарями бесіда коротка, вигнав та збувся та чистий спокій. І так, і, і це буде правильно, я вам скажу.